Вітаю всіх! Хочу повторити деякі розклади про бойові дії по Харківщині. Мені захотілося зробити саме Харківщину, тому я її роблю. Я роблю все інтуїтивно. Починаємо з напрямку фронту Глибоке Лук'янці. Харківщина. Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці, ситуація до кінця лютого. Давайте подивимось. Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці, ситуація до кінця лютого. Яка? Руйнування сильні. Сильні руйнування, гарячі обстріли, не без цього. Не забуваємо. Вісімка кубків, намагання якихось наступів, лізти, кінцевий результат. Ну, небезпека залишається, нікуди вона не ділась, вночі особливо обережно треба, що у нас тут. Але дивіться, четвірка мечів на дні колоди, тобто це не має якогось там резонансу. Так, там є двіжуха. Є. Але без таких ось наслідків серйозних не для кожної сторін. Давайте подивимось стан наших військових. Стан наших військових. Стан наших військових. Зупинка, пауза. Угу. Трансформація. Такий кінцевий результат. Дістало все, втомлені. Розчарування, втома, все по колу. Ніяких змін. Знаєте, їм потрібна ротація. Ось все по колу. Ніяких змін, все по колу і вже трішечки напруга йде. Вже починається сильніша напруга там людей. Тепер стан військових РФ. Напрямку Глибоке Лук'янці. Стан військових РФ, який там? Ну, вони там себе почувають достатньо спокійно, домовленості певні є. Так. Але в той же час вони обмежені. Вони чимось обмежені, рухом. Рух обмежений в них. Ворог там є, звісно. Помірність. Дивіться, як цікаво. Домовленості там якісь серйозні. І вони там сидять.
По команді. Там відбувається певна команда, і все вони роблять по команді. Так, тепер, виходячи з того, що я бачу, прикольне. Я хочу спитати таку річ. До кінця лютого. Я беру період поки що лютий місяць. Тому що, наприклад, ці шматочки, що розглядаю, там не, розумієте, там такі об'єми проблеми, клаптик землі, що день-два і можна вирішити питання. До кінця лютого буде вихід на державний кордон України на напрямку Глибоке Лук'янці. До кінця лютого буде вихід на державний кордон України наших на напрямку Глибоке Лук'янці. Сімка мечів, ні. При цьому сімка мечів — це маніпуляції, такі хитрі дії і певні моменти. Ворог. Так. Угу. Він тримає цей клаптик. Він його тримає все одно. І триматиме. Поки що триматиме. Ситуація така.